Вітаю вас, друзі, на каналі та запрошую до перегляду наступного нашого відео. Сьогодні, продовжуючи тему, ми знову завітали в Карпати. Сьогодні спробуємо знайти ще щось цікаве на тих позиціях, які ми досліджували ще весною. Всім дякую, хто підтримує наш канал, побажайте нам успіху, а ми розпочинаємо. Роси сьогодні доволі таки багато. Буде сьогодні тепло. Отже, друзі, ми вже на місці і проводимо пошуки. Розпочинаємо з першої ями. І погляньте, що щойно мені попалося. Це є підшлемок до пікельхельма. Ось так він виглядає. Ось його частинки, можливо, знову ж таки є натяк на пікель. Але скільки таких випадків було, а самого пікеля не було. Будемо розкопувати далі. То що, друзі, давно не вмикався, нічого цікавого не попадалося. От зараз копаю наступну яму, в попередній нічого вже не було. Цікаво, лізуть ось такі патрони німецькі. І погляньте, ось там внизу видніється щось схоже на гвинтівку. Будемо зараз розкопувати і подивимося, що на нас там чекає. Кому не видно, ось воно. Ось щось тут є. Буду зараз розкопувати цю яму і подивимося. Так, то що, друзі, я вже тут розкопав. Ось туди йде основна частина. І як бачимо, ось тут є штик-ніж і ось гвинтівочка. Зараз спробую її. Ага, не дається. Тут ще є дерево. Зараз я її ось так розхитаю. Так. О! Ось вона ось така.
Ну, така собі. <laughs> Вона і гнута, і не ціла. Хоча магазин може там бути, але, як бачите, стан її геть нікудишній. Але сам факт, вдалося знайти. Порозкопую цю яму далі. Можливо, знайду ще щось. От залишки від шомпола. Ось така яма. Розкопаю ще її трохи. Можливо, ще щось буде. Друзі, розкопую яму, вона вже стала більшою. З цікавого попалася щойно ось така частина, я так підозрюю, від небезпечної бритви. Ось так воно десь відкривалося, можливо, там далі буде і продовження, не знаю. Ось поки що такі справи. Копаємо далі. Отже, друзі, копаю я таку яму, вона вже трохи велика. Суть полягає в тому, що я знайшов глибокий сигнал, доволі таки об'ємний. Я почав копати і мені попалися ось такі патрони. Ось там їх доволі таки багато було. Ось, не хотів я це все знімати. Правда, контенту сьогодні небагато. Але ось там далеко, мені здається, я бачу пряжку. Зараз будемо її витягувати. Ану. Ану. Так. Так, друзі. Ох, я по ній пройшовся. Це я вдарив її. Ось така пряжечка. О, клас, як я давно не знаходив. Оце сукупність сигналів. Ну, стандартний стан з глибини в Карпатах. Вон, вся вона ось така, одним словом. Але цікаво, є ось залишки ще ременя. Таке враження, знаєте, що солдат біг, ніс патрони і кинув це все діло разом з пряжкою, разом зі всім. Тому що я зараз покладу ось тут пряжечку. І от там я бачу ще дещо торчить. Видніється. О, як то вже так глибоко, вже навіть не дістаю. О! А тут повністю. Ага. Ось і є зачіп. Ой. Ось і є зачіп. І погляньте, який момент. Рівненько обрізане.
Тому або скинули, або, не знаю, обрізали і викинули. Дуже цікаво, дуже цікаво. Але є комплект, є пряжечка і є зачіп до неї. Клас. Буду я ще там розкопувати, можливо, між патронами попадеться ще щось. Так, розкопую яму далі. Доволі таки часто тут попадається. Я приблизно розумію, до чого то, але, в принципі, можливо, хтось теж мені підкаже. Попадається ось така пружинка, така спіраль. Хтось знає точно, напишіть в коментарях. Ось, але доволі таки часто попадаються ось такі штучки. <laughs> Копаємо далі. Друзі, показую знахідки напарників. Подивіться, яка пряжечка мітунс попалася. База така собі, але накладочка, в принципі, буде красивою. Бази в нас є, і я думаю, може переїхати накладочка на новеньку базу.
Може, може.
Та, ну, гарно, гарно. Прогулююсь собі лісом, дивлюся повалене дерево. Ха. І в коренях поваленого дерева підсумки німецькі. Ну, скоріш за все, хтось колись викопав, поклав їх біля дерева, дерево впало. Ну, виглядає дуже антуражно. Тут ми їх і залишимо. Так, під кінець дня намагаємося ще щось знайти, і тут так сигналить. Відносно не глибоко, щось є. Так, копаю я оцю яму. І погляньте поруч. Біля попередніх підсумок, які я вам показував. Ще одні вискочили, можливо, буде ще щось цікаве. Це вже німецькі підсумки. Можливо, буде щось цікаве по німцям. Шукаємо далі. Так, друзі, до речі, доволі таки рідкісна знахідка на цій горі, на якій ми проводимо пошуки. Це австрійська пряжка. Але, до речі, що цікаво, скоріш за все, носив її російський солдат, тому що підсумки були російські. Ось, і це вже не одноразовий такий випадок, вже було в нас. Але от повністю комплектна пряжечка з зацепчиком. Все супер. Напарника вітаю з цим. Так. О! Нічого собі! Я вже щось цікаве бачу. А ну, підійди, підійди сюди. Познімай. Ха, я вже знаю, що таке. А ну, експерти по Першій світовій війні. Подивіться, що це є таке? Відніється. Ось такі пиптики.
А ну не розпорпай.
А це є в нас гранатулька по першій.
О, то тут черепашка. Черепашка.
Ха-ха-ха!
Вау!
О, класно.
Клас! А там тут, до речі, такі кріплення є. Ось тут, ось тут. Треба просверлити і відкриваєш, а там всередині такі чайні пакетики. Ось. Клас! Це супер рідкісна річ насправді. Клас! Все. У нас сьогодні виїзд однозначно вдався. За це обов'язково вподобайка, лайк. Там, де відбувалися сильні бої, є ось такі поранення різного шанцевого інструменту. І ось ця лопатка постраждала в двох місцях. Видно, що осколок тут прилетів, і ось тут рваний отвір від осколка. Ще ручка утримала теж трошки. Ось так виглядають речі там, де були серйозні бої. Все, на сьогодні ми завершили, ми вже спустилися до машини, зараз передягнемося і будемо їхати додому. Вітаю напарників з гарними знахідками. Насправді, особливо черепашка, це доволі таки рідкісна річ. Сили ми залишили на цій горі немало, але натомість ми отримали дуже багато гарних знахідок. Все, на сьогодні завершуємо. Дякую всім, хто підтримує канал, дивиться, ставить вподобайки, коментує. Всіх обіймаємо, любимо і чекаємо наступного разу. До зустрічі, бувайте!